Яке дало результати такі волонтерські там подібні. Я хочу таки сказати на такі нюанси, от по цьому Шкарлету, так? Він так подивитися на нього, то вже можна йому дати оцінку, хто він такий, так? Ну як це можна, от яке буде патріотичне виховання і любов до України, якщо не буде випробування іспитів, не буде з історії України, так? Це давно доказано, філософ доказав, хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Що ще треба доказувати йому? Це яке може бути виховання патріотичне, як людина не знає історії і глибоко знає корнів своїх і минулого. Другий такий тезис. От негативно вплив, що має на суспільну мораль і патріотичну нас зараз в Україні, що має вплив. Я вам скажу, що оці закупки, так, які негативно дали вплив на суспільство, на молодь, але саме негативно, от вчора я дивився, їх треба генералів тих, хоча б, може, не зловживання службового положення Міністерства оборони, а може службова недбальність точно буде, що зробили один госпіталь львівський, який дає висновки для того, щоб звільнили його зі служби, комісували, можна сказати, чи визначили його непридатність. Да? Без рук, без ніг, скалічений, їдуть з усієї України в Львів, сотні людей там збираються коло того госпіталя, так? І нема лавки, нема туалет, один туалет, на сотні людей збирають. Яким дали місяць на те, щоб не визначили свою придатність, то вони не можуть за місяць пройти. А ще має їхати цей без ноги, без рук, або такі, що водять його, друзі, його побратими водять, то він має їхати ще в частину, продовжити свій термін. Це кощунство, це таке, що не в'яжеться ні з чим. То я би хотів, щоб якийсь від вас, як депутата, Львівський госпіталь, воєнний, так.
Скажи, будь ласка, де саме? Прошу. Львова.
Да. От.
Ну, ви, до речі, я хочу сказати на захист нашого госпіталю. Ви знаєте, що його робота визнана найкращою в Україні.
Ну, я знаю. От. Ну і от ще хочу сказати, що дуже оцінка дається запізніла, оцінка, це теж на мораль суспільну впливає.
Але вони не дають Ну,
От тим, дивіться, почалася війна. Ми що могли, ми зібрали десь до 4 мільйони грошей тільки на банк перерахували і продуктами, і все. Зараз от я поставив контроль на завтра знову що робимо. От зараз ми акцію проводимо всі ветерани, МВС, у нас скрізь бойові організації в районах. От ми зараз, у нас Жеменік, бувший керівник Беркута, там ще ж 5 знаходиться на сході, що немає чим приїхати. Ми зараз збираємо хто 500, хто 200, збираємо на машину. І так зараз робимо конкретну справу. То я би хотів сказати, що Не дається вже рік, не дається нормальна правова оцінка і політична цим депутатам, що повтікали, чиновникам, що купаються на морях під час військи. Це ж люди дивляться телебачення, це негатив такий неописуємий. То я би хотів, щоб якесь було з цього приводу реагування, що я скажу.
Ну, якщо дозволите, я прокоментую.
Дякую за увагу.
Я хочу сказати, що так, дійсно, корупцію її ніхто не відміняв. Вона є в всьому світі і вона продовжує жити в нашій країні. Але ви зверніть увагу на те, що ми в умовах війни, ми з нею боремось, і ми не соромимось того, що вона є. Ми її викриваємо. І ми знімаємо, сажаємо і будемо продовжувати далі. Це в противагу нашому ворогу. Ви бачите, що в них відбувається. Вони це все завжди воюють. Тому то, що буде корупція, була, буде далі, це невід'ємно від любої держави. Але те, що ми з нею боремось, це дуже важливо. Щодо історії, я теж хочу дати коментар. Скажу, що безумовно, я собі записав, ми зараз будемо говорити на селекторі з міністром, безумовно, це питання піднімемо. Але я вам ще більше скажу, нашу історію ми ще докорінно не дослідили. Її треба вивчати докорінно, треба відшукувати ті речі, які можуть в нашу моральну свідомість вселяти віру в нашу націю, патріотизм, велич нашої нації. Це треба ще досліджувати, тому що історія, вона переписувалась десятки разів і точно не нами. І на сьогодні ми докорінно всіх витоків наших прикладів нашої гордості, ми їх не знаємо.
Ну, то, що вони не росіяни, це доказано. І Новачок правильно написав, що треба, щоб Верховна Рада проголосувала для морального і патріотичного, то, щоб проголосувала, що назвати їх Московією, а не скрізь в документах.
Безумовно. Це було б чудово взагалі.
І то приїжджали, це сама сильніша держава була Київська Русь, вона не Київська, це Петро І зробив з неї Київську, а вона була Русь, і це треба. І це. І, ну от таке, що я хотів сказати, да.
Дякую.
Є пропозиція буквально до виступаючого, от забудуться, про що він говорив.
Григорович, хтось. Давайте є ми вже.
Я буквально два слова. Я думаю, що сьогодні і обласна рада, і обласна державна адміністрація, ми готові цьому посприяти, і ми вже ведемо перемовини. Сьогодні, щоб в Хмельницькому провести і обласні, і всеукраїнські. У нас є прекрасна база в Головчинцях, де Юлько Андрій, його немає, це патріот, це такий він живе цією ігрою. І там є всі умови. Там є де розмістити діток, є кормити, є територія, де провести, стадіони.
Там все є.
Тобто все, давайте подумаємо, щоб це було б, ну, ініціатива Хмельницької області було б непогано.
Да, там є.
Дякую. Давайте, будь ласка, Петро Степанович, а далі.
Да.
Заступник голови правління ветеранської організації Служби безпеки в Хмельницькій області Константиновський Петро Степанович. На своїх засіданнях громадські організації, обговорюючи дану програму цільову, в першу чергу звертали увагу на те, як її виконати, тобто методика виконання цієї програми. Програма чудова, як сказав Кузьма Іванович. А тепер стоїть, як ми її повинні виконувати, тому що тут загальні принципи вказані, а тепер потрібно деталізувати, щоб дійти в душу кожної людини, щоб посіяти в ній дійсно ідеї патріотичного виховання, патріотизму до України. Коли питання коснулося контролю зараз, у нас градус обговорення піднявся досить серйозно. Але в даній програмі одним із завдань чітко вказано оптимізація механізму скоординованої систематичної співпраці відповідних державних структур з інститутами громадянського суспільства у цьому напрямку роботи. Тобто вже сама систематизація і координація механізму, вона дає нам право і працювати, і контролювати. Тому я думаю, що для цього, як ми відповідно обговорювали, потрібно створити постійно діючу робочу групу з представників органів влади, депутатського корпусу, адміністрації.